На вулиці Гудзія у Могилів-Подільському забився каналізаційний колектор. Працівники комунального підприємства «Водоканал» понад тиждень в режимі оперативності докладають максимум зусиль, аби уникнути надзвичайної ситуації, аби послуги з водопостачання і водовідведення надавалися безперебійно та в повному обсязі.
На жаль, в тих чи інших місцях регулярно виникають дуже критичні аварії. Сьогодні ми знаходимося на вулиці Гудзія. Тиждень назад тут забився стічний колектор, де водоканал не міг своїми силами відремонтувати і відновити роботу. Відповідно, залучилася спеціалізована компанія, яка займається даними роботами.
Інженерна бригада прочистку та обстеження стану каналізаційних мереж проводить зі спецобладнанням і апаратурою, що значно полегшує роботу комунальникам.
Інженерна служба проводить гідродинамічне очищення та відкачку самотічного каналізаційного колектора діаметром 400 мм по вулиці Гудзія, яка була забита і працювала в аварійному режимі. Тобто проводилась відкачка та вивезення на очисні споруди.
В управлінні житлово-комунального господарства Могилів-Подільської міської ради додають, такі аварії здебільшого стаються через те, що стічні мережі зношені. Вони вводилися в експлуатацію ще у 70-х-80-х роках минулого століття. Каналізаційний колектор по вулиці Гудзія важливий. Він обслуговує як об'єкти критичної інфраструктури, так і житлового фонду.
Це єдина мережа, яка відводить стічні води від нашої центральної лікарні і того району. Відповідно, ми зосередили свою увагу швидше відновити даний проміжок мережі.
Роботи з усунення аварійної ситуації тривають і потребують часу. Зі слів Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка, ніякого дискомфорту мешканці міста не відчують. Все під його контролем, все працює в штатному режимі. Поряд з тим будуть обстежені інші лінії міських каналізаційних стічних мереж, протяжність яких близько 40 кілометрів.
Ті ділянки, де є критичні, ми вже теж відновимо, і я запевняю, що вся критична інфраструктура буде працювати.
Сьогодні служби житлово-комунального господарства міської ради активно працюють на ще одній аварійній ділянці міста. Пішохідна зона Шаргородського мосту довгий час чекала свого значного ремонту. Наразі комунальники демонтують старе асфальтово-бетонне покриття до основи, проводять підготовчі роботи, які йдуть швидко та якісно.